Всім доброго здоров'я, слава Україні! А я хочу подивитися для вас і для України на тиждень, наступний тиждень, чого чекати. З понеділка до неділі. На понеділок вже карта перша вийшла, отут є друга. Понеділок, а, четвірка пентакльова і, і паж а, кубковий. Я бачу, що будуть якісь свої справи, будете займатися своїми справами. Будете щось робити, може, в домівці чи якесь хобі. Я знаю, що е, мені скажуть, що не до хобі тепер, бо війна в Україні. Я знаю. І дуже переживаю. Хвилююся разом з вами. І молюся, і роблю мольфарські ритуали кожен, кожен день. Але ця карта говорить, що треба займатися чимось, чим ви займалися до війни, чи собі а, таке а, зробити якесь а, нове щось, як хобі, трошки щось таке невеличке. Може, за цей час, коли війна, відкриються якісь таланти у вас особливі. Так буває. Так буває. За тяжкі години життя людина відкривається дуже. А тут може бути зустріч з кимось, хто вас кохає чи любить, як людину. І тут хтось може прийде до вас, чи буде розмова з кимось, і ця розмова надасть вам якісь гроші чи якусь добру пораду. Це гарний, спокійний день, понеділок. Вівторок. Вівторок у нас башня, башта називається так, українською башта. Написано на карті Wild Hunt. Таке, це трішки такі легенди короля Артура. Дика, дика природа така, тут башта така дика, і іде полювання, дике полювання, Wild Hunt. І Eight of Swords, вісім мечова. Обидві карти не дуже добрі, і тримайтеся, пильнуйтеся, будьте уважними. Вівторок не добрий день. Треба захищатися, треба дивитися, що навколо вас, бо тут обставини якісь будуть не дуже добрі. Чи, може, люди злі навколо вас, чи обставини якісь. Вівторок не дуже добрий день, прямо скажемо, бо башта – це найстрашніша карта у колоді. Середа.
<clears throat> Середа у нас двійка жезлова і туз мечовий. А туз мечовий може означати якась думка цікава чи ідея, а, а може і сварка, а може і агресія когось. Ну, невеличка така агресія, але ж, знаєте, треба знати, що тепер всі такі дуже схвильовані і буває, люди не можуть втримати себе в руках. Тут така карта а, небезпеки. А двійка жезлова добра карта, краще бути вдома в себе, щось зробити таке а, домашнє, може прибратися чи відпочити день відпочинку. І бо бувайте обережні, щоб ні, ні з ким не посваритися, чи якийсь аргумент тут. Більше як а, цей будинок чи дім означає, що старайтеся тримати себе в руках в середу. Тепер четверг. Четверг у нас виходить а, десятка кубків, це гарна карта відпочинку, коханні, там може а, побачення, щось дуже приємне, чи прогулянка. І а, тут у нас карта закохані, The Lady and the Lord, шостий старший аркан, це дуже добра карта для того, щоб перевести стосунки на новий рівень, чи може зустріч партнера, чи а, примиріння з партнером. Гарний день, дуже-дуже гарний день. П'ятниця. На п'ятницю у нас двійка мечова і карта Мир. Карта Мир дуже гарна карта. Вона говорить, що починається якийсь новий етап у вашій, в вашому житті, щось нове починається, народжується життя. І двійка мечова говорить, що якісь дві сили, чи два чоловіка, чи дві людини. І непорозуміння. Люди не розуміють одне одного, не хочуть а, чути одне одного. І це може бути хтось з родини. Будьте обережними. Тепер субота. В суботу у нас п'ять мечова і лицар пентакльовий, гарна карта. Це гроші, може прийдуть гроші, чи щось гарне, добре купите, чи може Вийде щось виміняти, продати чи купувати. Це карта обміну грошима, чи отримати гроші, платню, виплатню, чи допомогу якусь, буде все гаразд. П'ять мечова говорить, що якась є проблема у вас, яку ви давно не можете вирішити, і вам хтось хоче щось порадити, що стосується цієї проблеми. Це може бути особиста проблема, а хтось хоче щось порадити, але а, тут розклад говорить, не слухайте поради. Якщо ви не можете щось вирішити, дайте час. Це краще, чим діяти за чиєюсь порадою. Бо буває так, що людина, яка радить, вона, ну, вона не знає, не знає, це не її життя. Так що будьте обережними. Неділя. Неділя у нас туз кубковий і двійка кубкова. Дуже гарний день, потужний, приємний, кохання, порозуміння, примиріння, щаслива родина, гостин, гостинна родина, чи хтось прийде до вас, чи ви підете десь. Дуже гарна карта, щаслива, щасливий час. Може, у вас юбілей чи народження, день народження, то я вітаю вас від серця. І тут є можливість на нові стосунки, чи, може, побачення. Туз кубковий говорить, що це такий, знаєте, день теплий, щасливий, рибка означає і гроші, і кохання, і все гаразд, все добре. Ви під захистом, гарний енер... гарна енергія і потужний день. Отакий тиждень, мої любі друзі. Хай щастить. Слава Україні, героям слава і до побачення!